Інфекційний корпус міської дитячої лікарні почав будуватися ще тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, та на завершення все не вистачало грошей, тож і світили голі стіни порожніми вікнами майже двадцять років. Разом із тим, кількість інфекційних захворювань зростає, на жаль, побільшало і дитячих смертей від них.
Інфекційне відділення край необхідно для дітей міста Житомира. Сьогодні діти лікуються з інфекційними хворобами при дорослій лікарні Богунського району.
Станом на перше вересня цього року корпус був готовий на сімдесят сім відсотків. Тож нині влада обласна виділила ще три з половиною мільйони гривень на завершення будівництва і прийшла подивитися, як просуваються справи, запросивши до розмови і лікарів, і будівельників, щоб разом узгодити всі моменти.
Буде чергова можливість сюди поставити обладнання європейського і вище рівня. То ви нам зробіть таку послугу. Ви зараз скажіть, що вам не вистачає, що вам треба, я вам все зроблю.
Тут же було поставлене завдання завершити будівництво до першого січня і почати монтаж обладнання.
Я дійсно щиро вдячний сьогодні обласній владі, своїй команді за те, що саме міський об'єкт, дитячу лікарню, взяла на свої плечі обласна державна адміністрація.
Очільник області запевнив, що відтепер медицина не буде фінансуватися за залишковим принципом, і міська дитяча лікарня не виняток.
На черзі поліклініка у нашому районному центрі Червоноармійську і в Романові лікарня також, яка будується з вісімдесят шостого року, по-моєму, що ми Україна для людей.